Ми виїжджали зранку, нас везла М113, броньована техніка гусенична. Ми заїхали практично під Кам'янку.
Нас на броні підвезли, там плюс-мінус до позиції. Ну, ми як тільки вигрузились, одразу по нас почали працювати міномети. А ми ділянки цієї ми не знали.
Ми в цей момент трошки загубили напрямок, як нам рухатись до окопної лінії. Ми розбіглися, тому що міномет почав по нам вже працювати все ближче і ближче. Там нас зустрів провідник через певний час, ми чули його на голос, і от впав міномет, от, ми, скажімо так, прилягли. І я розумію, що у нас є хвилини півтори, отак порухатись певними групками по два чоловіка, там 10-15 метрів, зі мною 6 чоловік. Це була друга група. І так під мінометний обстріл лягли, зайшли, лягли, просунулись. Теж метрів 150-200 ми це рухались.
Ми мали пробути там до 7 днів усіма трьома групами. І після того мали зайти вже Збройні сили, це третій ОТБ, там другий стрілецький. Вони мали зайти, і ми одразу мали виходити звідти. Трошки пішло не так, як все воно мало бути, так, як воно зазвичай є. Третя група не дійшла до нас. Перша група була на позиції, а друга група вже була в обороні нашого ВОПа. У таких ситуаціях я, звісно, хвилююся, дуже сильно переживаю за особовий склад, але потрібно розуміти, що якщо я не зберуся зараз, не зроблю рішення, як краще і правильно це зробити, то або ми просто не вийдемо, допустимо, з тої позиції, і вся решта група, а їх потрібно доставити, ну, додому живими. І це надає мені сили, і надає сили те, що мене чекають вдома, батьки, брати, там, племінники, і вони вірять в мене, і отак я себе мотивую.